Заморився постійно промазувати. Прийми чарівні таблетки для прицілу, і твоя пушка завжди буде націлена. <clears throat> Жартую. Всім привіт, з вами Дарбі, і в цьому відео ми розберемо, як грати в гру від українських розробників, щоб бути справжнім мужиком на районі. Поїхали! Почекай, ти що, дивишся це відео без чаю і печеньок? Я притримаю це відео на паузі, а ти йди заварюй чайок. А щоб тобі не було настільки сумно, то я піду разом з тобою.
Дешеве пиво на надії гріло душу, наче багаття. І так круто, що ще молоді ми. Візьми з собою це плаття. Пам'ятаю дивне то фото, що зробили біля під'їзду. То була, напевно, субота. Схоже, точно сходжу я з глузду. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись?
Отак уже набагато краще. Приємного перегляду. При заході нас зустрічає хвилинку. Отак краще. Зустрічає обучалка. Але сьогодні цим займаюсь я, тому не слухаємо цього махнатого. Я вважаю, багато хто чув або навіть грав у цих пташок, тому спосіб прицілювання тут такий самий. Зажимаємо персонажа і, не відпускаючи, ведемо в сторону і цілимося прямо у ворожу морду. Чим далі відведеш, тим сильніше стрельнеш. І нам дають першу скриньку. В цілому звичайна скринька, тому на ній не затримуємось. І переходимо у святе місце, де народжуються самі безумні і бездушні тактики. І нам дають можливість зробити свою першу прокачку, свій перший крок до вершини. Поки що нас водять за ручку, тому робимо вигляд, що уважно слухаємо. Далі нас навчають цілком унікальній фішці цієї гри. Під час націлювання час замедляється. На таймер ходу це не впливає, а от ви можете спокійно прицілитись. Це вам дуже часто буде потрібно під час гри. Виносимо бомжів і їдемо далі. І тепер місце, де буде будуватися фундамент для вашої колоди. Це персонажі. Прокачуємо один рівень і з новими силами летим виносити тараканів. Тепер ще одна фішка гри. Це можливість спочатку придумати тактику і вибрати карти в тому порядку, який потрібний саме для вас, а вже потім робити свої бойові дії. Далі нам потрібно придумати нік для аккаунту. Можете не хвилюватися, його потім можна замінити за 100 кристалів. Яке ж ім'я дати? О, придумав. Тепер я Кулініч. Тепер одна із головних задач. Потрібно придумати логін і пароль, бо прив'язки до Google пошти поки що нема. Тому логін і пароль стане ключом до входу у ваш аккаунт. Тому постарайтеся його не забудь. І на цьому нас перестають водити за ручку. Першим ділом забираємо всі доступні нагороди. Персонажів поки що троє, тому їх не чіпаємо. Із цієї тройки лише Данк активно грається, тому викачуємо його, наскільки вистачить ресурсів. Це вже вас зробить більш сильнішим за інших. Тепер перейдемо до зброї. На початку у вас можуть бути Трішки інша зброя. Тому ось вам список із звичайних і рідкісних зброй, які б я вам радив брати на початку гри. Можете заскрінити або перейти в телеграм-канал, де буде не лише цей список. Постійні розіграші, івенти, турніри з призами, поради по грі і цілком дружня атмосфера. Тут ви зможете дізнатися більше про гру. Також можете давати свої ідеї для гри. Далі прокачуємо обрану зброю по максимуму і можете йти перемагати перших ворогів. Це все, що вам потрібно знати про перший день у Cannon Guys. Став лайк і підписуйся на канал, щоб не пропустити нові гайди по грі.